Розв'язати рівняння. Записуємо перше. Х по модулю додати 4 дорівнює мінус 5. Знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, вона в нас мінус 5, відняти відомий доданок. Доданок у нас 4, отже, відняти 4. Х по модулю дорівнює мінус 5 відняти 4, це буде мінус 9. Модуль – це відстань, яка не може бути від'ємною. Нема числа, яке по модулю дорівнює мінус 9. Тому дане рівняння коренів немає. Друге. 5 відняти х по модулю дорівнює мінус 2. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного від 5 відняти різницю. Різниця мінус 2. 5 відняти мінус 2. Х по модулю дорівнює 5 відняти мінус 2, це буде 5 додати 2, і отримаємо 7. Щоб розкрити тепер модуль, ми маємо два значення. Х по модулю дорівнює 7, а отже х може бути 7, і 7 по модулю буде 7, або х дорівнює мінус 7. Мінус 7 по модулю теж дорівнює 7. Відповіді в нас буде два числа – мінус 7 та 7. Наступне. Х по модулю відняти 4 дорівнює мінус 8. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці мінус 8 додати від'ємник. Від'ємник у нас 4. Х по модулю дорівнює мінус 8 додати 4, це буде мінус 4. Як і в першому завданні, нема числа, яке по модулю дорівнює мінус 4. Отже, рівняння коренів немає. Наступне. Х плюс 7 по модулю дорівнює 2. Підмодульний вираз х додати 7 у нас може бути 2, і тоді 2 по модулю буде 2, або х додати 7, підмодульний вираз може бути мінус 2. І тоді в нас мінус 2 по модулю теж буде дорівнювати 2. Х плюс 7 дорівнює 2. Знаходимо невідомий доданок, а тому від суми від 2 віднімаємо відомий доданок 7. Х дорівнює 2 відняти 7, 2 відняти 7 – це буде мінус 5.
Х додати 7 дорівнює мінус 2, знаходимо невідомий доданок. Від суми мінус 2 віднімаємо відомий доданок 7. Мінус 2 відняти 7 буде мінус 9. Отже, у відповідь записуємо мінус 5 та мінус 9. Наступне. Х відняти 5 по модулю дорівнює 4. Підмодульний вираз х відняти 5 може бути 4, і тоді 4 по модулю 4, або підмодульний вираз х відняти 5 може бути мінус 4, мінус 4 по модулю – це теж 4. Знаходимо зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці 4 додати від'ємник 5. 4 додати 5 буде 9. Х відняти 5 дорівнює мінус 4. Знову знаходимо зменшуване. Отже, до різниці, вона вже у нас мінус 4, додаємо від'ємник 5. Мінус 4 плюс 5 – це буде 1. Відповідь 9 та 1. 6 відняти х по модулю дорівнює 2. Розкриваємо модуль. 6 відняти х підмодульний вираз може бути 2, 2 по модулю – це 2, або 6 відняти х може бути мінус 2, мінус 2 по модулю теж 2. 6 відняти х дорівнює 2. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного 6 відняти різницю 2. Х дорівнює 6 відняти 2 – 4. Наступне 6 відняти х дорівнює мінус 2. Знову в нас невідомий від'ємник. Отже, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного 6 відняти різницю, різниця мінус 2. 6 відняти мінус 2 – це 6 додати 2 і буде 8. Відповідь 4 та 8.